Тож, я зараз буду говорити суто про ситуацію на землі, і я насправді про це говорила. Ну, тобто, як на мене, ми маємо просто окопатися. От банально окопатися. Ми маємо берегти своїх людей. Ну, тому що зараз робити будь-які політичні програми, ну, тобто я не проти, наприклад, реформувати армію, я прямо двома руками за. Ну, тобто є чимало речей, які можна було б зробити, був би у нас грамотний політик. Але я зараз буду танцювати від того, що у нас неграмотний політик, який ні чорта не тямить в політиці, який любить сильно побазікати про політику, а насправді ні чорта в тому не тямить. От я буду відштовхуватися від цієї точки, розумієте? Тож, коли у нас такий неграмотний політик, то звісно, що ми самі в полі. Ми просто самі в полі. І люди, ну, солдати, вони, звісно, краще мене знають, як їм окопуватися, де і як. Як на мене, солдати, знову ж таки, мають говорити про свої проблеми. Я розумію, що Зеленський зав'язав все на собі, він не хоче чути поганих новин. Хоча йому доведеться почути погані новини в найближчі півроку, я так думаю, але не про це. Справа в тому, що наше українське військо має виробити стратегію, за якого воно буде максимально ефективним при мінімальних зусиллях. От взагалі. Ну, тобто просто мінімум. Це те, що ми можемо зробити. Тому що, знову ж таки, з одного боку, ми сильно покладаємося на ЄС і США, я дуже рада. Але оскільки ми на третьому році війни вперто не думаємо головою, що погано, розумієте?